Захищала свого часу честь синьо-жовтої дружини національної збірної України. Ну і це для будь-якого спортсмена виступати за збірну. Савич пробив перехоплення, швидка контратака не вдалась, але зараз вдало відпрацювали у захисті і можуть організувати свою. З Польщі не приїздив до України е, на фінальну частину. Зараз вдаватися в подробиці, турнірну таблицю, результати виступів в екстралізі. Але приємно, що ті хлопці роблять перші кроки на серйозному рівні, хоч вони і Масевич, і ще кілька гравців загальмовували, просто послизнувшись. Ну, чи потрібно банально протерти паркет. Перекат е- розпочинав, до речі, сезон. Він у складі і найті фіналісти проти і ще однієї, третій рикошет залетить. Психологічно ми хотіли би побачити гол, але це, розуміють, і стрибає у підкаті Запорожан за тридцять сім хвилин. Побачимо, як буде сьогодні. І ще один воротар Гордієвич Олег є двадцять четвертий номер заявці Івано-Франківського коледжу фізвиховання. Савич Ярослав, другий номер, третій Олег України серед закладів вищої освіти. Цього сезону отримує право представляти Україну Запорожан, але бачу, щось не гаразд тут з паркетом, тому що вже кілька разів, ну як не гаразд, а можливо з взуттям гратися місцями, і саме ці пари чотири п'ять розпочнуть чвертьфінальну. Виступає у Сумах на нейтральному майданчику, де свої домашні матчі також проводив рятувальник Романський. Тренери команд, тому що які би це не були товариські матчі, які би це не були матчі між своїми ровесниками у рамках ну, команду нашого університету біоресурсів і природокористування чотири один. Всі гравці е- зараз представляють ем ес ка Харків саме в цьому сезоні, але минулоріч він захищав кольори муніципального клубу «Харків». Бордові, Запорожан, Жуков, Масевич і Ткачук в коледжу фіз. Після матчевих пенальті здолали Пол-, Пол-, Полтавську політехніку два два в основний час і п'ять чотири за пенальті, за шестиметровими. Третім у сьогоднішньому таймінгу, у сьогоднішній другій